Доброго дня, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Ну і само собою мої любі підписники. 17 листопада, бачите, сніг. Неділя. Я вирішив поїхати ще в Карпати, далекі Карпати, в Смерекові ліси, яким я дуже мало часу приділив в році, який завершується. Пройдуся, прогуляюся і, якщо буде що, покажу, що ми знайшли. А не знайдемо, то відбудеться прогулянка лісом. Йдемо. Сидів дід в хаті, на душі нелегко. Все рівно мене тягне до краси. Зібрався і поїхав я далеко в Карпати, у смерекові ліси. Тож і прибув під славне село Вишків. І ми вже цим чудовим лісом йдем. Так гарно тут і дуже тут затишно. Можливо, ще дасть Бог, щось і знайдем. Мало часу я виділив смерекам. В сезоні, що, скажімо, вже минув. Саме тому, хоча це і далеко, для глядачів своїх сюди гайнув. Ой, смереко, є українська пісня, і про смерекову хату пісня є. Це ніби символ наше, українське, наші Карпати, це твоє й моє. Гриби, кажу завжди, були і будуть. Буде збирати з вами дід Панас. А зараз просто полюбуйтесь, люди, яка краса оточує всіх нас. Кому цікаво, не переключайтесь. Вважаю ліс пігулка для душі. Від бід щоденних тут відволікайтесь. Ідіть зі мною, любі глядачі.
В часі розлуки з близькими своїми по світу нас порозкидало скрізь. Вони побачать, що ми з вами знімем, і всіх нас разом об'єднає ліс. Ми з вами йдем по рідних, по Карпатах. Тут мило на душі, це наче рай. Де б ти не був, в Європі чи у Штатах, згадаєш свій благословенний край. Чи це смереки, чи дуби, чи буки, на цю красу ти просто подивись. Під час війни, у час тяжкої розлуки, додому хоч думками повернись. Ідемо лісовими ми стежками і знаєм, перемоги час прийде. Ми пам'ятати маєм завжди з вами, що Україна була, є й буде. Ну що ж, шановні глядачі, якогось першого грибочка ми все-таки у цьому лісі сьогодні зустріли. Це у нас такий моховичок. Уже він почорнів, звичайно, я його брати не буду. Вірогідність знайти білого гриба, я не скажу, що вона нульова, бо не знаю, але дуже низька. Я в цю пору в лісі смерековому ніколи не був. Це в мене перша вилазка, бо надто мало часу я йому приділив улітку в грибний сезон і вирішив просто поїхати ознайомитись, а що каже смерековий ліс у таку пізню пору. Бо де я більше часу проводив в цьому році, це глядачі постійно знають. Більше в букових лісах, в смерекові я виїжджав кілька разів. Була посуха в Карпатах, і ліс дуже не сильно, так би мовити, дарував своїми плодами саме в Карпатах. Добренько, ідемо далі.
Можу констатувати, шановні глядачі, що я знайшов першого пізньо осіннього карпатського білого гриба. Якої він якості? Це для мене вже не дуже важливо. Дід грибами ситий того рік, цього року, тобто. Ось. Але ми його побачили. Уже перемерзлий, само собою, він уже. Ви знаєте, що він іще й досить непоганий. Це так мені здалося. Але я вже брати не буду, хай собі плодиться. Добро, я радий. Недовго ми ходили. І ви знаєте, що я знову щось зустрічаю, шановні глядачі. Цього разу у нас ось такий товариш уже, бачите? Ось. І це також був білий гриб. Ну та, він же пов'ялий, але ми його все-таки зустріли. Хороший настрій. Я не за грибами приїхав. Я хочу самого процесу. Хоча кошечок захопив, хай собі зі мною ходить. Добро. Я піднявся до горбочка вже, де сонечко буває частішим гостем, і я знаходжу чергового гриба. Зараз будемо і його оглядати, що він собою представляє. Це у нас уже польський, ну бачите, також зігнивший. Але тут шанс польських знайти є більший і в хорошому стані, тому що тут їх більше і буває завжди, навіть в сезон. Добре, будемо дивитися. Ось бачите, глядачі, от піднявся ніби до горбочка. Наверху мало би бути холодніше, але тут сонечко заглядає частіше вже, і вже тут снігу менше. Тобто, значить, тут і тепліше, бо сніг тут лиш кусочками десь не десь, а там ішов до гори, то було біло. Але в руки холодно, хоча передавали на сьогодні на такий час, а зараз десь біля другої години, може по другій, я зараз не дивився, <clears throat> коло 3 градусів тепла по синоптику. Ну, відчувається як мінус 2, так і було написано так, так і є, відчувається мінусова, тому що періодично руки приходиться гріти. Візьмеш телефон щось познімати і вже чуєш, хапає за пальці. Ось так. Хотів пройтися з вами, щось знайти, не попадається нічого. Ну ще йде, ми ще маємо куди йти, і темніє ще не скоро, наскільки я знаю.
А я не буду спішити, бо це вже я востаннє в цьому сезоні у смерекових наших любих мені лісах. Ось, шановні друзі, я знов попав у зиму. Бачите, верхом попри зрубі пішов і вже було без снігу на землі, але потім гора так пішла схилом вправо, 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 і сонечко сюди вже не доступає, все. Тут знову біло. Так що на рахунок польських шансів мало, але я все-таки якісь грибочки побачив. Як я казав, в мене не є ціллю грибів назбирати, але глядачу щось показати хочу. Так, цей вже зогнивший геть. А тут є якийсь молодший. І цьому також уже гаплик. Та, ну нічого. Зате ми їх побачили. <laughs> Так. Цікаво. Ось бачите, друзі, хай ми його і не візьмемо. Але ж ми його знайшли. Правильно? Правильно. Змок, той зм'як, бідняга вже все. Морози своє роблять. Але це був вроді би біленький гриб. На таких тонких ножках вони влітку не вилізли були через природні катаклізми. Ось, і потім вони почали восени лізти. Бачите, що аж тепер вони лізуть. От, як у нас така є поговорка, поки товстий схудне, то худий здохне, у нас так кажуть. Таке <laughs> ж саме і гриб. Як я знайшов 3 чи 4 дні назад того білого, такого аж чорного зверху на товстій нозі, то також там уже й сніжок проходив. От, але він ще тримався купи, і я ще його навіть забрав додому. О, на споживу. А оці на тонких ножках біленькі, вони літні рахуються, вони м'які, дуже делікатні, і вони зразу перемерзають, гниють і все. Ну нічого. Сьогодні ж у нас, нагадаю, слава Богу, 17 листопада. Вчора я дивився Віктора Верховинця канал за 19, перепрошую, жовтня він показував нарізку от, збору грибів, то тоді вже були приморозки в Карпатах. 19 жовтня вже були померзлі гриби. А сьогодні у нас ще плюс місяць, 17 листопада. Це вже досить пізно. Я трошки пройдуся. Ви ж нікуди не спішите, правильно? Ну, і я так думаю. Трішки вас прогуляю лісом зимовим. Вже зимовим будемо говорити, бо сніг лежить.
Я найпізніше в Карпатах 2 роки тому був, 30 або 31 жовтня, пам'ятаю, то мій синочок дуже хотів в смерековий ліс ще поїхати. Я раді нього ту мандрівку організував, ми приїхали, він був знайшов такого красивого білого, так і відео називається «Вишків відвідали, подробиці у відео». І потім я знайшов вроді ще 4 біленьких чи 5, не пам'ятаю добре. От то це було останнє число жовтня. А сьогодні, Богу дякувати, вже 17 листопада. Так, йдемо потихеньки донизу, але потихеньки, а раптом ще якийсь бомбовоз стоїть і каже: ходи сюди, діду, я тебе чекав. Всяке може бути. Це ліс. Так, так. І от таку ще купочку опеньок побачили, бачите? Звісно, що їх також брати не буду, але показав. Зараз мій кошик образиться, скаже, кинь хоч що-небудь в мене. А навіщо? Як воно без потреби, як я це не беру, то навіщо зривати? Хай собі росте. Ось такі ще грибочки побачив, не знаю, що вони собою уявляють, але вони ще живуть у лісі. Ось. І такий, і такий, і такий. Та покажу, що бачу. А то бачив сам, нікому не показав. Уже поділився. Шановні глядачі, так, дід Панас в капелюсі сьогодні, хоч на вулиці зима. Це вже мій атрибут. Це як візитна карточка діда Панаса, тому шапочка, звичайно, зимова в рюкзаку на всякий випадок є, але не прийшлося її одягати, хоч за руки хапає морозцем, але в голову не холодно. <laughs> Я не став своєму капелюху зраджувати сьогодні. Чому саме в такому форматі я розпочав наш сьогоднішній похід? Кому не цікаві вірші, наприклад, чи природа, хто хоче тільки грибів, той собі вчасно виключився, перейшов на якийсь інший перегляд, це однозначно. Хто додивився і бачить мене зараз, скажу, є багато людей, які мені писали в коментарях, що люблять зі мною гуляти по лісі, навіть і без гриба, що це цікаво. І думку цих людей я, звичайно, зобов'язаний поважати. Я вважаю, що грибів вже ми назбиралися достатньо, буде новий сезон, будуть знову масові гриби, і ми будемо це знімати. Хтось з глядачів чи з підписників написав, що Видно, що я люблю Україну, що патріотизмом від мене віє. Дякую. Так воно є, я дуже люблю нашу славну Україну. Я збентежений тим, що у нас в країні відбувається. Тому я саме під час війни почав вірші писати. Ось. Так воно є. Я виріс у сім'ї, де тато був з Західної України, мама з Житомирської області. І я ще дитиною був, коли до бабці приїжджали на Житомирщину, я чув, о, Галя вийшла заміж за западенця, там за западенця. Мене це завжди бентежило як дитину. Я якось на це дивився незрозумілими очима. Я знав, що Україна у нас одна. Та я ще заглядаю, бо щось схоже на гриба там побачив. От, чому нас називають западенцями? Бо для дитини була Україна одна й неділима завжди. Тому я хотів згадати, показати насамперед ліс пізньоосінній, а якщо вже й видно сніг, то хай вже буде він і зимовий. <laughs> От. Хотів згадати тих людей, котрі в силу обставин покинули нашу Україну, свою батьківщину. А Карпати, вони нас усіх в цьому віршику хай об'єднують, бо я бачу, що мене дивляться люди і за кордоном, і в дуже багатьох країнах. Можу похвалитися. Мене в студії показало, що мене дивилися в 30 країнах світу. Так. Що саме дивно було, що хай там ще Ірландія, Ісландія, то ще півбіди. Но коли я побачив Нова Зеландія, Австралія, я такий був приємно здивований. Ну, кругом нашого брата є. Канал україномовний. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, розвиваємо наш україномовний YouTube. На цьому я буду прощатися, шановні глядачі, зі смерекового лісу, з лісу біля хати. Ще не знаю, що й сказати, тому що передають ніби ще плюсову температуру 7-8 градусів в плюсі. По синоптику я бачив. А на сьогодні бережіть себе, всіх вам благ, слава Збройним силам України, слава Україні, слава нашому народу. До нових зустрічей. І не забувайте, що я скоро почну закидувати жовтневі відео, яких я не закидав, коли був YouTube насичений грибними зйомками, грибними каналами. І так достатньо. Скоро почнеться. Там повторів не буде. Хай щастить!
Я просто не міг вам цю красу, друзі, не зняти. Ось який ліс тут. Я при трасі зупинився. А ось тут трішки вище. Гляньте, яке усе біле. Смереки, стовбури прямо від землі і до верху повністю білі. Ось вам, будь ласка, який контраст. Усе. А це я вже спеціально з'їхав з траси, щоб ще раз вам продемонструвати. Ось ліс, куди я заїхав. Ось. І звідси видно, погляньте, гору вдалині, яка повністю біла. Ось так. І це все поруч. Мені там з траси було незручно знімати, це там траса проходить. По один бік ліс зелений, по другий бік білий. І я трішки з'їхав спеціально, щоб вам це показати. Ось так.